У нас же скоро восьме березня.
Да.
І от вже, мабуть, від вас хотілося пару слів почути з цього приводу, тому що, не знаю, ми, буде у нас з вами ефір у вівторок чи ні, але, зрештою, користуючись нагодою, буквально п'ять секунд.
Я бачив, там Оксані Сироїд, моїй колезі, передали подарунок, і вона його віддала у апарат Верховної Ради на зберігання, бо, мовляв, дорогий подарунок. Оксаночко, квіти треба брати. Квіти – це найменше, що ми можемо нашим чарівним жінкам подарувати. А взагалі, коли кажу, що жінок треба вітати восьмого березня, да їх треба не тільки восьмого березня, а й сьомого, і дев'ятого, і щодня. Вранці нормальний чоловік має встати, поцілувати жінку, обняти, приголубити, сказати пару добрих слів, вечором прийти додому, принести гроші, віддати жінці гроші, прийти тверезим додому, а не п'яним, дітей приголубити, а як немає дітей, то народжувати. А моє завдання – зробити умови, щоб було де жити, де працювати і радувати своїх жінок і своїх дітей. Щастя вам і здоров'я, україночки і е, дорогі наші жінки.